Василь Сухомлинський «Сива волосинка». Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки. «Мамо, у вашій косі три волосинки сивих», – сказав Михась. Мама усміхнулася і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сивих волосини. «Мамо, – сказав Михайлик здивовано, – у вашій косі вже чотири сиві волосини, а було три. Чого це ще посивіла одна волосинка?» «Від болю, – відповіла мати. «Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка». «А від чого ж у вас серце боліло? Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гільці. Серце заболіло, і волосина посивіла». Михайлик довго сидів задумливий, мовчазний, потім підійшов до мами, обняв її тихенько та й спитав: «Мамо, а коли б я сидів на товстій гільці, то волосина б не посивіла?» Діти, а ви як гадаєте, чи має значення, якою б була б гілка? Насправді ні. Серце Михайликової мами боліло від того, що він може впасти з високого дерева. Тому, діти, будьте розсудливими, обачливими, люблячими, бережіть своїх матусь, щоб сиве волосся на їхніх голівках не з'являлося ще довго-довго.